Що є наше життя і чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз, коли бачимо наслідки від землетрусу страшного. Я карткові будинки, висотки розпалися вмить, в тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто ще змінить, що є наше життя. Часто думаю, я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець, кожен день гинуть люди. Душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розвиваються діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто. Бо ж такі молоді ще роки в нас війна йде і гинуть на фронті постійно солдати, молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, І голосить на тілом бездушним, дружина чи мати. Ну, скажіть, хто біді невтішні зарадити міг? Скільки є на землі тяжко хворих людей, що щоденно борються із недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блажений, а багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь Десь упав вертоліт на дитячий садочок хрептово. Десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться їй однаково, замахнеться косою і впадуть нерозпуклі розпуклі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед віжністю, друже, воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом, чи дбаєш про душу, поки ти ще живий, не прогав рятуватися шанс, серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно, примирися із ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно. І кожен відповідь дасть перед Богом за себе і ти теж. Бо життя як та пара, що з'явиться лиш на хвилину, ну, а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна і стане тиша нема. Дорожись своїм часом. Який вам дарований Богом, своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде, і там за життєвим порогом буде каятись пізно за вчинки слова свої злі. Не повернеш нічого назад. Тож, подумай сьогодні, завтра, може, вже більш не прийде. Перерветься життя, доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуттям.